Мої вітання, Макс на зв'язку. Сьогодні швиденько поговоримо про біржу Bybit, поговоримо про нашу команду, яка називається Українські хом'яки, і, звичайно ж, поговоримо про додаткові бонуси, які вчора анонсувала команда Bybit. І наголошую на тому, що це додаткові бонуси, тому що певні винагороди наша команда вже заробила, вона їх отримає. Про них я розповідав в попередньому відео, обов'язково його перегляньте, посилання я залишу в описі під цим відео, тому що там не всі винагороди ще закриті, ще є актуальні. І, звичайно ж, я запрошую вас приєднатися до нашої команди, щоб також мати можливість на них претендувати. А зараз буквально декілька слів про те, що взагалі тут відбувається для тих, хто не в курсі. І, звичайно ж, потім говоримо про самі бонуси, плюшки, баблішко, що для нас приготувала команда біржі Bybit. І про те, як ми можемо їх забрати. Про все це зараз поговоримо. Перед цим, будь ласка, лайк авансом, підписочка на YouTube, на Telegram, посиланнячко в описі. І будемо починати. Тож, коротко, для тих, хто не в курсі, на біржі Bybit вже зовсім скоро стартує турнір з торгівлі з загальним призовим фондом вісім мільйонів ю ес ді ти. Там цей призовий фонд буде ділитися на різні види бонусів, будуть різні змагання, але суть не в цьому. Наша головна задача – забрати з цього по максимуму. І навіть якщо ви не трейдер, ви не хочете чи не готові торгувати, ви все одно можете тут заробити. Все, що вам зараз треба, це просто приєднатися до команди. Наша команда називається Українські хом'яки. Наразі вона налічує, скільки у нас, дванадцять осіб. Команда невеличка, але в цьому і заключається весь, так сказати, прикол, да, позитив. Зараз розповім чому. Дивіться, справа в тому, що ось ці додаткові бонуси, про які я згадував на початку відео, про які зараз буду розповідати більш детально, може отримати тільки та команда, яка наразі на даний момент часу не має ще двадцятки. Тобто у нас є дванадцять осіб, плюс нам треба набрати ще вісім, можна і більше, але щоб була двадцятка. І тоді ми зможемо отримати ось ці бонуси. Що конкретно це за додаткові винагороди? Давайте подивимось. Перший Lucky Drive з бюджетом п'ять тисяч. Можливо, щось неправильно ви вимовляю. Коротше, лотерея з бюджетом п'ять штук. Поки що невідомо, як саме це має відбуватися. Можливо, буде якась крутілка, де кожен з нас зможе виправити свою вдачу і забрати якусь певну кількість грошей. Наступне — це роздача бонусів з фондом в п'ять тисяч. Знову ж таки, наразі невідомо, що це будуть за бонуси. Можливо, це будуть якісь на комісії чи на деривативи, так, на торгівлю, а можливо і на спот. Далі, мерч для всіх учасників команди. Оце теж круто. Кожен з нас зможе отримати, там, не знаю, кепочку, футболочку чи худі, чи, можливо, ще щось, тобто якусь фірмову річ від біржі Bybit. Я вважаю, що це дуже класно і було би дуже приємно, так? Наступне — це додаткова роздача на тисячу баксів для топ десять трейдерів команди. Тобто люди торгують, заробляють собі, так, вони так отримують прибутки, вони отримують стандартні винагороди від команди, так, від мене, від того, що приймають участь у турнірі, за те, що вони в команді. І плюс ще ось по сто баксів можуть отримати, якщо війдуть в топ десять. Супер. І також ще нагадую про додаткові п'ятдесят баксів від Марка.
Хто не знає, Вуйко Марк – це наш менеджер на біржі Bybit. Він запровадив ще бонус від себе. Тобто буде у нас команда, скільки там буде людей, і хтось один, виберемо рандомно, отримує плюс ще п'ятдесят баксів від нього. Клас.
Ну що ж, ось стільки всього на нас чекає. Хто ще не в команді, обов'язково приєднуйтесь. Посиланнячко на реєстрацію в команду "Українські хом'яки" знаходиться в описі під цим відео. Якщо ви в телеграмі, є посиланнячко ось тут, або можна зареєструватись за ось цим кодом. Друзі, в кого взагалі немає аккаунту на Bybit, також не біда. Посилання на реєстрацію на Bybit знаходиться в описі під цим відео. Будуть якісь питання, задавайте, обов'язково вам допоможу. Ще раз нагадую та наголошую, що участь у турнірі, в команді ні до чого вас не зобов'язує. Хочете — торгуєте, не хочете — не торгуєте, але, як ви бачите, це як мінімум непоганий шанс ось забрати якусь частину з ось цих бонусів, призів, прикольчиків. Як мінімум, трохи підзаробити. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайкос, обов'язково підписочка, хто ще цього не зробив, і не забувайте про телеграм-канал. Туди інформація потрапляє більш оперативно. Посилання на нього є в описі під цим відео. Дякую ще раз, всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей, пока!